Toyota Land Cruiser двісті дві тисячі восьмого року, чотири і сім бензиновий двигун вже на газовому обладнанні, автоматична коробка перемикання та повний привід. Ось такий красень, да, ні для кого не секрет, що він перевдягнутий, вложено було більше ніж двадцять тисяч доларів, і давайте ж на нього подивимось, що ж це таке. У нас чорний колір, двадцятидюймові легкосплавні диски, тормозні диски передні і задні з супортами стоять від Lexus, з перфорацією, безключовий доступ на кожній з ручок, вже встановлено тонування скла, задня передня камера, задній парктронік, вже є тонування. Тут нас зустрічає ось такий шкіряний перешитий чорний салон в дуже гарному стані, дуже класна шкіра, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння, шкіряне мультикермо з деревцем, теж з електротягою, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль також у нас є, газове обладнання є, омивачка фар є, електроскладання дзеркал також в наявності, двісті тридцять чотири тисячі кілометрів має автомобіль пробігу. Дві зони клімату спереду, дві зони клімату ззаді, тобто чотирьохзонний клімат-контроль. Старт-стоп мотору з кнопочки, управління повним приводом також є. Так, <clears throat> камера заднього огляду у нас виглядає ось так, дзеркала опускаються, тобто все на автоматиці. І камера переднього огляду також у нас є. Bluetooth, U S B, AUX є, є сімка. Можна заморочитись, поставити Apple CarPlay та Android Auto. Підігрів передніх сидінь також в наявності, є різні регулювання, тобто все в тебе буде. Дзеркало з автозатемненням і отака от вишенька на торті у виді лючка. Йдемо далі. Задній ряд сидінь виглядає саме ось так, в дуже гарному він стані, ну він якби ну, бездоганний. Тут у нас підігрів задніх сидінь, третя та четверта зона клімати. Так машинка виглядає ззаду наперед. Стан просто шикарнючий, видно, видно, що машина, ну, робилась для себе. Е, так, е, ззаду у нас багажник, нікого не здивував. Дивіться, навіть шоста та сьома сідушка, все перешито, тобто люди заморочились. Величезний багажний відділ з такими от приколясами, тобто можна посидіти, попити каву, можна погрузити якусь собачку. Закриваємо багажник. Рекомендуємо це авто, тому що я вже казав, двадцять, більше ніж двадцять тисяч доларів було вкладено в автомобіль. Є повна історія обслуговування, машина робилась для себе, власник все покаже, всі бумажки є, все розкаже. Ціну дізнаєшся на нашому сайті, можеш взяти як за повний шматок грошей, так і від двадцяти п'яти відсотків першого внеску авансового, і можеш взяти від одного до п'яти років у лізинг. Машина шикарна, машина варта твоєї уваги, не боїться жодного СТО. Приїжджай до нас, роби СТО, роби тест-драйв та хапай авто на Хапай авто.